Настають хвилини, коли ти запитуєш себе, чи була ти достатньо хорошою, чи вистачало твоєї любові, чи мала значення твоя присутність. Це питання повертається знову і знову, особливо у тихі години, коли спогади про всі ці роки спливають у пам'яті, і ти думаєш про те, що залишається від усього цього. Неефектні жести зроблять тебе винятковою матір'ю, а непомітні рішення, які ти приймала у найтемніші моменти, ті миті, коли ніхто не дивився. Те, що я покажу тобі сьогодні, це шість ознак, які несуть лише матері з неординарною внутрішньою силою. Вони не є блискучими, їх рідко помічають, але вони розкривають глибину любові, що виходить за межі звичайного. Якщо ти розпізнаєш у собі хоча б одну з цих ознак, знай, ти зробила щось надзвичайне. Ми пройдемо крізь шари болю, відмови та тихої гідності, щоб зрозуміти, що насправді означає бути матір'ю, яка не шукає визнання, а прагне справжності у своїх діях. Суспільство навчило нас розглядати материнство як виставу, постійне доведення перед невидимими суддями. Однак істина лежить глибше. Карл Юнг говорив про архетип Великої Матері, тієї первісної сили, що живить, не очікуючи, що підтримує, не вимагаючи. Ця архетипна енергія живе у жінках, які зрозуміли, що справжнє материнство відбувається не на публіці, а у прихованих куточках серця. Там, де приймаються рішення, яких ніхто ніколи не побачить. Там, де сльози висихають, перш ніж їм дозволяють впасти. Перша ознака починається з чогось, що може здатися парадоксальним. Ти мовчала, коли хотіла кричати. Ти ковтала біль, який розривав тебе зсередини, не через слабкість, а через силу, яку розуміють лише одиниці. Ти знала, що твої діти не повинні нести твої рани, що їхнє дитинство не може стати полем битви твоїх невирішених конфліктів. Були моменти, коли твоє серце було важким, як камінь, і все ж ти посміхалася, щоб вони могли бути безтурботними. Ця форма мовчання не є запереченням, це свідомий акт захисту. Ти розрізняла між придушенням емоцій та мудрим вибором часу, коли і як їх проявляти. Твої діти не повинні були дізнатися, що світ є небезпечним місцем, перш ніж стали достатньо сильними, щоб це сприйняти. Ти дала їм час рости в невинності, тоді як сама несла тягар реальності. Це не лицемірство, це любов у найчистішому вигляді. Якщо цей тихий захист здається тобі знайомим, напиши слово «захист» у коментарях. Юнг визнавав, що справжня жертва не виставляє рахунок. Вона не очікує відплати, визнання чи пізнішої вдячності. Свідома жертва живиться сама з усвідомлення того, що зробила правильно. Скільки разів ти плакала, коли вони спали? Скільки разів ти відкладала власний відчай, щоб наступного ранку вони побачили дружнє обличчя?
Ці моменти визначають тебе більше, ніж будь-які зовнішні успіхи материнства. Можливо, ти пам'ятаєш той вечір, коли твій шлюб розпався, і ти знала, що все зміниться. Ти залишила свої сльози у ванній кімнаті, перш ніж піти до них читати казки на ніч. Твій голос був спокійним, хоча всередині була буря. Це не брехня, це гідність. Це рішення дати їм стабільність, навіть коли ти сама стояла на хиткому ґрунті. Друга ознака проявляється у твоїх жертвах, але тут потрібно точно розрізняти, адже не кожна жертва є цілющою. Винятково мати розуміє різницю між свідомим відступом у вирішальні моменти та повним стиранням власної особистості. Ти не перестала існувати, ти встановила пріоритети, коли це було потрібно. Були часи, коли твої мрії мали чекати, бо твої діти потребували тебе. Але ти не здалася. Ти відклала себе. Юнг говорив про індивідуацію, процес, у якому людина знаходить себе. Зріла мати проходить цей процес і під час того, як вона є матір'ю. Вона знає, що вона більше, ніж її роль, що вона залишається жінкою з власними потребами, бажаннями та мріями. Проте вона також володіє мудрістю розпізнавати, коли ці мрії повинні зачекати, не назавжди, лише зараз. Ти була присутня у перші місяці, коли вони потребували твоєї близькості. Ти була поруч, коли вони хворіли, коли шукали втіху, коли світ був для них занадто великим. Ця присутність не була само собою зрозумілою. Вона коштувала тобі можливостей, можливо, кар'єрного кроку, можливо, подорожі, можливо, просто часу для себе. Але ти прийняла це рішення, тому що зрозуміла, деякі вікна відчиняються лише один раз. Дитинство твоїх дітей не повернеться. Кар'єра може зачекати, мрії можна здійснити пізніше, але ці роки – ні. Ти відокремила суттєве від того, що можна відкласти. І все ж, і це вирішальне, ти не здалася повністю. Ти зберегла маленькі острівці для себе. Можливо, книга пізно вночі, можливо, прогулянка рано вранці, можливо, розмови з подругами, які нагадували тобі, хто ти поза материнською роллю. Така рівновага рідкісна. Більшість жінок впадають в одну з двох крайнощів – повна самопожертва або емоційна відсутність в ім'я самореалізації. Ти знайшла вузьку стежку між ними. Третя ознака, можливо, найболючіша – ти витримала бути поганою. Ти встановлювала межі, навіть коли вони тебе за це ненавиділи, коли вони дивилися тобі в очі і казали, що більше не люблять тебе. Коли двері грюкали, а тиша після була гучнішою за будь-який крик. Ти не зламалася, ти не поступилася через страх їхнього відторгнення.
Ти знала, що справжня любов іноді повинна бути твердою. Слабкі матері потребують постійної прихильності своїх дітей. Вони не можуть витримати думки, що їхні діти можуть їх відкинути, хоча б тимчасово. Тому вони стають подругами, спільницями, усім, крім того, що дітям справді потрібно, стабільною владою, що дає структуру. У тебе була мужність бути цією владою. Ти казала «ні», коли «ні» було необхідним. Ти дотримувалася правил, навіть коли вони були непопулярними. Підлітковий вік приносить ці конфлікти в повній силі. Підлітки тестують межі, тому що повинні навчитися, де закінчується світ і починають вони самі. Їм потрібен хтось, проти кого вони можуть бунтувати, щоб сформувати власну ідентичність. Ти стала мішенню їхнього гніву, фрустрації, розгубленості, і ти це витримала. Ти не зламалася, ти зрозуміла, що це частина їхнього зростання, а не відкидання того, хто ти є. Якщо ти теж обрала цю стабільність, напиши стабільність у коментарях. Юнг навчав, що зріла любов не залежить від підтвердження, вона залишається стабільною, навіть коли на неї нападають. Вона розуміє, що любов і конфлікт можуть співіснувати, що можна когось любити, навіть коли зараз сердишся на нього. Ти показала своїм дітям, що стосунки не повинні руйнуватися лише через сварку, що любов сильніша за тимчасове відчуження, що ти залишаєшся, навіть коли вони хочуть піти. Були ночі, коли ти запитувала себе, чи не була занадто суворою, чи не зробила помилки, проте глибоко всередині ти знала, встановлювати межі означає любити. Це означає показувати своїм дітям, що світ має наслідки, що відповідальність важлива, що не все дозволено. Четверта ознака може здатися найпарадоксальнішою з усіх. Ти стала сильнішою саме завдяки тому, що інші вважали твоєю слабкістю. Твоя здатність нести біль, не перекладаючи його на інших. Твоє вміння лікувати свої рани у тиші, не роблячи з них спектакль. Твоя готовність працювати над собою, навіть коли ніхто цього не помічав. Материнство часто стає дзеркалом, що відображає всі наші невирішені травми. Діти мають талант знаходити наші найболючіші місця і тиснути на них. Не зі злості, а тому, що вони інстинктивно відчувають, де ми вразливі. Слабка мати проєктує свої рани на дітей. Вона робить їх відповідальними за свої емоції, за свій біль, за своє щастя. Вона каже речі на кшталт «ти робиш мене сумною» або «через тебе я відчуваю себе невдахою». Ти обрала інший шлях. Коли твоє дитинство відлунювало в їхніх словах, коли твої старі рани знову відкривалися, ти не звинувачувала їх. Ти брала відповідальність за свої реакції. Ти йшла до терапевта, читала книги, працювала над собою не тому, що хтось тебе змушував, а тому, що розуміла. Твоє зцілення – це подарунок твоїм дітям.
Цей внутрішній труд залишається невидимим. Ніхто не аплодує матері, яка веде боротьбу зі своїми демонами у тиші. Ніхто не вручає медаль жінці, яка перериває цикл травм у своїй родині. Але цей труд – основа всього іншого. Без нього всі інші жести порожні. П'ята ознака торкається найглибшої частини материнської любові – здатності відпустити. Не тимчасово, не частково, а повністю і безповоротно, коли приходить час. Це найважча лекція материнства, тому що вона суперечить кожному інстинкту. Кожна клітинка твого тіла кричить «тримай», а розум шепоче «відпусти». Ти навчилася розрізняти здорову прив'язаність і токсичну залежність. Ти зрозуміла, що справжня любов дає свободу, навіть якщо ця свобода веде геть від тебе. Відпускання починається рано. Перші кроки, перший день у школі, перші друзі, перші таємниці. Кожен етап – це маленька смерть твоєї попередньої ролі. Ти могла чіплятися, контролювати, робити їх залежними від себе. Замість цього ти навчила їх стояти на власних ногах, навіть коли це розривало тобі серце. Дорослішання означало більші відстані. Вони переїжджали, створювали власні сім'ї, будували життя, у якому ти була гостем, а не центром. Ти спостерігала, як місце, яке ти займала в їхньому житті, стає меншим, не тому, що вони любили тебе менше, а тому, що ти навчила їх любити інших також. Це вища форма материнського успіху і найболючіша жертва. Ти виростила людей, які не потребують тебе для щастя. Ти дала їм корені достатньо глибокі, щоб вони могли рости де завгодно. Шоста і остання ознака – це здатність любити автономно. Це означає любити без очікування взаємності, без потреби в постійному підтвердженні, без страху бути відкинутою. Ця автономна любов є ознакою найвищої психічної зрілості. Це не означає, що ти не бажаєш визнання або що байдужість тебе не болить, але це означає, що твоя любов від цього не руйнується, вона залишається, навіть якщо здається, що падає в порожнечу. Ти продовжувала в найтемніші моменти, коли дзвінки ставали рідшими, коли візити припинялися, коли свята ставали тихими. Ти не здалася, ти посилала маленькі знаки, тонкі нагадування про те, що ти тут. Повідомлення тут, листівка там. Нічого нав'язливого, але присутність. Ця лагідна наполегливість – шедевр емоційного інтелекту. Ти не нав'язуєшся, але й не зникаєш. Ця позиція навчає твоїх дітей більше про любов, ніж тисячі слів. Вони часто бачать лише роками пізніше, що означає справжня відданість, що любов не здається, коли стає важко, що зобов'язання – це вибір, який робиться щодня заново.
Ти живий приклад того, чого ти навчила їх про стосунки, не через проповіді, а через прожиті наслідки. Є ночі, коли ти запитуєш себе, чи достатньо цього, чи доходить твоя любов, чи зрозуміють вони коли-небудь, що ти зробила. Ці питання природні, але глибоко всередині ти вже знаєш відповідь. Твоя любов не повинна дійти, щоб бути дійсною. Вона вже була повною в момент, коли була дана. Все інше лежить поза твоїм контролем і, врешті-решт, не є вирішальним для її цінності. Тепер ми стоїмо перед істиною, яку важко прийняти. Такий тип материнства часто веде до самотності. Ти жінка, яка дала більше, ніж більшість, і, можливо, отримує менше визнання, ніж багато хто. Це парадоксальна реальність великої матері. Чим глибша любов, тим менше її часто бачать. Чим тихіша жертва, тим менше її цінують. Це не несправедливість, це просто природа речей. Юнг визнавав, що процес індивідуації у дітей часто означає, що вони повинні відірватися від батьків, іноді болісно, іноді повністю. Вони повинні знайти власну ідентичність, і це може статися лише якщо вони відмежуються від тебе, від твоїх цінностей, від твоєї любові, яка може здатися задушливою, якщо залишиться занадто близько. Це не особисто, навіть якщо так відчувається. Твої діти мали змогу піти, тому що ти дала їм силу літати. Ти не створила емоційно залежних людей, які не можуть функціонувати без тебе. Ти сформувала самостійних особистостей, які можуть йти власним шляхом. Це найбільший успіх материнства і водночас її найболючіший аспект. Тебе карають за твою силу тим, що вони більше не потребують тебе. Але хіба не це завжди було твоєю метою, щоб вони більше не потребували тебе? Жорстока правда полягає в тому, що твої діти, можливо, зрозуміють, ким ти була, лише десятиліттями пізніше, коли самі стануть батьками, коли життя дасть їм ті самі важкі уроки, які ти вивчила в тиші, коли вони озирнуться назад і раптом побачать, що ти робила, від чого відмовлялася, як любила. Можливо, цей момент прийде, а можливо і ні. Твоя гідність полягає в тому, що це не має значення. Ти зробила те, що треба було зробити. Ти любила так, як треба було любити. Ти давала, не рахуючи. Це визначає тебе незалежно від того, чи хтось це коли-небудь визнає. Ця внутрішня впевненість – твій спокій. Вона те, що залишається, коли всіх зовнішніх підтверджень немає. Ти можеш подивитися в дзеркало і знати: я зробила це правильно, я була достатньою.
Я є достатньою. Можливо, ти зараз запитуєш себе, що ці ознаки викликають у тобі. Можливо, ти впізнаєш себе у всіх або лише в деяких. Можливо, відчуваєш суміш гордості та болю. Це зрозуміло. Ці ознаки не нагороди, які носять, це шрами, які заслужили. Кожен розповідає історію сили, яку ніхто не хотів бачити, любові, яку ніхто не рахував, жертв, які ніхто не цінував. Але вони тут, вони справжні, вони роблять тебе тією матір'ю, якою ти є, матір'ю, яка не була досконалою, бо досконалість – це ілюзія, але матір'ю, яка була винятковою у своїй здатності любити, попри все. Це рідкісне, це дорогоцінне, цього достатньо. Ти найкраща мати, якою могла бути з тим, що мала у обставинах, які не могла обирати. Немає оплесків для такого типу любові, немає медалі, немає публічного визнання, але є щось набагато важливіше – тиха впевненість у твоєму серці, що ти зробила правильно. Цю впевненість ніхто не може в тебе забрати. Вона – твоя власність, твій скарб, твоя внутрішня правда. Вона супроводжує тебе у тихі моменти, коли ти наодинці з собою і можеш зняти маску. Юнг навчав нас, що найглибші трансформації відбуваються в тиші, що найважливіші розвитки відбуваються не в променях софітів, а в прихованих кімнатах душі. Твоє материнство було саме таким тихим, могутнім процесом трансформації. Ти не лише виростила дітей, ти перетворила себе, ти пройшла крізь вогонь і вижила, ти вмирала і народжувалася знову незліченну кількість разів за всі ці роки. Питання не в тому, чи бачать це твої діти сьогодні. Питання в тому, чи можеш ти це бачити, чи можеш визнати власну величність, навіть якщо ніхто інший цього не робить, чи можеш дати собі визнання, яке світ тобі відмовляє. Це не зарозумілість, це самоповага, це здатність бути власним свідком, стати власним підтвердженням. Ти пережила шість ознак, які несуть лише винятково матері. Кожна щось коштувала. Разом вони сформували з тебе жінку рідкісної внутрішньої сили. Жінку, яка знає, що насправді означає любов, не романтизовану версію з фільмів та пісень, а сиру, важку, прекрасну реальність любові, яка залишається, коли все інше йде. Любові, яка не рахує, любові, яка просто є. Якщо ти дочитала досі, то вже знаєш, що ці слова для тебе. Ти не самотня у своєму досвіді.
Є незліченні матері, які ведуть той самий тихий бій, які несуть ті самі невидимі тягарі, які живуть тою самою безумовною любов'ю. Ви сестринство без імені, без значків, без ритуалів, але ви впізнаєте одна одну, коли ваші погляди зустрічаються, ви знаєте. Я хочу запросити тебе поділитися в коментарях, яка з цих ознак найглибше відгукнулася в тобі, не щоб оголитися, а щоб показати іншим матерям, що вони не самотні. Кожен коментар – це світло в темряві для іншої жінки, яка вірить, що вона єдина, хто так відчуває. Твій голос має значення, твій досвід важливий, твій біль заслуговує бути поміченим. І якщо ці слова щось зворушили в тобі, якщо вони торкнулися правди, яку ти довго замовчувала, то підпишися на канал. Тут ти знайдеш простір для роздумів, для глибокого розуміння, для такого типу розмови, що живить душу. Ми спільнота жінок, які знають, що справжня сила часто лежить у прихованому, які розуміють, що любов іноді самотня, але ніколи не порожня, які навчилися, що гідність приходить зсередини, а не ззовні. Ти була найкращою матір'ю, якою могла бути, не тому, що була досконалою, а тому, що любила всім, що мала. І це, моя люба, більше, ніж достатньо. Це завжди було достатньо. Це завжди буде достатньо. Щоб закріпити цю істину, напиши «Я достатня» у коментарях.